І можемо, не знаю, можемо прочитати, знаєте, повторити інші вірші, так, швиденько. Це восьмий вірш, да, перший вірш чатуршлока. Ахам сарвасья прабхаво матах сарвам правартате іті матва баджанте мам будхам бхава саманвітаха. Я джерело всіх духовних матеріальних світів, все витікає з мене. Мудрий прекрасно знає про це і присвячує себе відданому служінню мені, поклоняючись мені всім серцем. Це самбандха. Да. Маччіта мадгата прана бодхаянта параспарам катхаянта щамам ніт'ям туш'янті ча раманті ча. Думки моїх чистих відданих зосереджені на мені, їхнє життя повністю присвячене служінню мені, і вони відчувають вище задоволення та блаженство, завжди розмовляючи про мене і освічуючи один одного. Це абхідея, або як віддані, котрі зрозуміли, що Крішна Верховний Господь, як вони практикують. І останні два вірша – це Прайоджана 10.10, 10.11, це як Крішна, він відповідає, да, відданим своїм. Тешам сатата юктанам баджатам пріті пурвакам дадамі будхі йогам там єна мам упаянті те. Тим, хто постійно з любов'ю і відданістю служить мені, я даю істинний інтелект, за допомогою якого вони можуть прийти до мене. І сьогоднішній вірш 10.11. Да. Теша́м ева̄нукампа̄ртгам ахам аджн̄а̄на-джам̇ тамах̣ на̄шайа̄мй а̄тма-бга̄ва-стго джн̄а̄на-дı̄пена бга̄свата̄. Виявляючи до них особливу милість, я, що перебуваю в їхніх серцях, сяйним світочем знання розвіюю пітьму, яку породжує невігластво. От, тобто Крішна, він сам допомагає відданим очиститись від пітьми невігластва. І Бхактівінод Тхакур каже, що це невігластво, воно породжене мирським спілкуванням, да, з невідданим, прив'язаностями матеріального Можемо от розібрати цей вірш трошки. Теша́м ева̄нукампа̄ртгам, теша́м для них, ева неодмінно, анукампа, анукампа – це милість, анукампартхам, виявляю особливу милість. Ахам – я, аджнъа̄на-джам̇ тамаха. Аджнъа̄на-джам̇ внаслідок невігластва, тамаха – темрява. Пітьму невігластва. Пітьму, яку породжує невігластво. Джам – це як породжує, аджнъа̄на-джам̇, те, що породжене невіглаством. Наша́йамі а̄тма-бга̄ва-стха. Наша́йамі – я розвіюю, а̄тма-бга̄ва в їхніх серцях, стха – розташоване. Тобто розвію невігластво, яке розташовано в їхніх серцях. Джнъа̄на-дīпена бхāсвата̄. Джнъа̄на – знання, дīпена – світочем, бхāсвата̄ – сяючим. Сяйним світочем знання розвіюю пітьму невігластва. Вот. І Шріла Прабхупада, він в коментарі також, треба прочитати цей коментар. Можемо прочитати, знаєте, маленький шматочок. Вот. Оцей, здається. <clears throat> А, от. Господь каже Арджуні, що шляхом простого розумування, по суті, неможливо осягти вищу істину, абсолютну істину, Верховного Бога Особу, тому що Верховна істина, Крішна, настільки великий, що просто напружуючи розум, неможливо зрозуміти, осягнути його. Потрібна любов до абсолютної істини, відданість їй, бо інакше людина може розмірковувати мільйон років, ніколи так і не зрозуміє Крішну, який є вищою істиною. Тільки за допомогою відданого служіння можна зробити приємне вищій істині Крішні. Через свою незбагненну енергію він являє себе серцю чистого відданого. Тобто Крішна, він сам являє по своїй милості. Да? Ми, звісно, от як, да, зараз місяць Картика, і ми співаємо Дамодараштаку і медитуємо на один з змістів цієї ліли, те, що от мати Яшода, вона прикладала зусилля, і вона не могла, да, зв'язати Крішну. І потім Крішна, він якби проявив милість, <laughs> і в неї вийшло зв'язати. І от говориться, що як один, да, з таких змістів цієї ліли, що потрібні зусилля і милість Крішни. От. І тут от говориться про милість Крішни, те, що Крішна, він виявляє особливу милість. Навіть якщо ми не можемо пізнати, у нас немає там достатньо знання, але у нас є віддане служіння, ми проявляємо любов до Крішни, то Крішна, він відповідає. І от такий один, якби, з змістів цього вірша. Вот. Ще Нітянанда Рай Прабху, він в конспекті він приводив історію про Дукхі, служанку Шріваса Тхакура, котра просто приносила воду. І один раз Шрі Чайтанья Махапрабху, він так звернув на неї увагу і сказав, що в моєму серці ти завжди будеш сукхі. От. І дав їй таким чином, <laughs> можна сказати, посвяту, нове ім'я. <laughs> От. Хоча вона робила дуже просте служіння, але Господь Чайтанья, він таку пролив на неї милість. От. Да, багато таких от віршів, там, де говориться, що наших зусиль <laughs> недостатньо, а Крішна, він дає все, чого не достає, і зберігає все, що є. Да? Це в Бхагавад-гіті 9.29 ми цей вірш не вчили, але він також дуже, дуже такий важливий. Крішна, він каже, що я даю відданому все, чого йому не вистачає, і зберігаю те, що в нього вже є. І одне з того, що от не вистачає, що Крішна дає, це він дає трансцендентне знання. То, що тут говориться? Розвіює пітьму невігластва світочем знання. От. От так. <laughs> Може, у вас є якісь по цьому віршу також реалізації? Можемо повторити тоді, потім поділимось на групи. Якщо що, підіймайте руки. Так, повторюємо першу строчку. Тешам ева̄нукампа̄ртгам. Теша̄м ева̄нукампа̄ртгам. Теша̄м ева̄нукампа̄ртгам. Ахам аджнъа̄на-джам̇ тамах̣.
Ахам аджн̄ана-джам̇ тамаха. Ахам аджн̄ана-джам̇ тамаха. <clears throat> Ахам аджн̄ана-джам̇ тамаха. Нашаям ятма бхавастхо. Нашаям ятма бхавастхо. Нашаям ятма бхавастхо. Гьяна-дипена бхасвата. Гьяна-дипена бхасвата. Гьяна-дипена бхасвата. Тепер по дві строчки. Теша̄м ева̄нукампа̄ртгам ахам аджн̄ана-джам̇ тамаха. Теша̄м ева̄нукампа̄ртгам ахам аджн̄ана-джам̇ тамаха. Теша̄м ева̄нукампа̄ртгам ахам аджн̄ана-джам̇ тамаха. Наступні дві. Нашаям ятма бхавастхо гьяна-дипена бхасвата. Нашаям ятма бхавастхо гьяна-дипена бхасвата. Нашаям ятма бхавастхо гьяна-дипена бхасвата.
І тепер весь вірш повністю. Тешам ева̄нукампа̄ртгам ахам аджн̄ана-джам̇ тамаха на̄шайа̄мй а̄тма-бга̄ва-стго джн̄ана-дīпена бха́свата̄. Теша̄м ева̄нукампа̄ртгам ахам аджн̄ана-джам̇ тамаха на̄шайа̄мй а̄тма-бга̄ва-стго джн̄ана-дīпена бха́свата̄. Теша̄м ева̄нукампа̄ртгам ахам аджн̄ана-джам̇ тамаха на̄шайа̄мй а̄тма-бга̄ва-стго джн̄ана-дīпена бха́свата̄. І тепер можемо повторити переклад. Бхагавад-гіта 10.11. Виявляючи до них особливу милість, я, що перебуваю в їхніх серцях, сяйним світочем знання розвіюю пітьму, яку породжує невігластво. Можемо ще раз. Бхагавад-гіта 10.11. Виявляючи до них особливу милість, я, що перебуваю в їхніх серцях, сяйним світочем знання розвіюю пітьму, яку породжує невігластво. От. Ну, насправді, да, переклад прям не обов'язково так дослівно, знаєте, заучувати. Якщо ми вчимо послівний переклад і знаємо, от ми, наприклад, запам'ятали санскрит, ми знаємо нашаям ятма бхава-стхо гьяна діпена бхасвата. Я, перебуваючи в їх серцях, розвіюю пітьму, породжену невіглаством. От щось таке. <laughs> Там. Тешам еванукампартхам ахам агьяна джам тамаха. Тобто Якщо ми знаємо послівний переклад, то нам легко якби згадати і літературний переклад. Харі Крішна. Тоді зараз поділимось на групи.